Всім привіт! Виходжу до вас пізно сьогодні, аж третя година. Іду в магазин, хочу купити якісь квіти мамі. Я ще не дарила подарунок, вже прийду додому, вам покажу, що там є такого прикольного. Хочу ще купити квіти, бо якось без квітів не ок. Не знаю, може якийсь тортик ще, чи що. Побачимо, що вийде. Бо я не дуже багато маю грошей. Ще треба воду якусь купити. Певно, вечором сядемо трошки повечеряємо, то й все. Думаю, велике застілля не будемо робити. Отак от, такі в нас справи. Сьогодні майже нічого не робила, там встала зранку, полежала, там в тіктоці посиділа, трохи поприбирала на столі. Букви там повирізала, я вам потім покажу. Чи я вам вже показувала, не знаю. Та й все, в принципі. І потім лежала. То нарешті вибралася кудись. Коротше, це, що я хотіла сказати. Ми вже походили по магазинах, все покупляли. До мене ще Настя приєднався. Коротше, цей вода. Вчора коштувала дев'яносто центів. Нині я заходжу. Хотіла дві взяти, бо в мене якраз на дві було. Євро десять, добрий день. Казали, після Нового року будуть знижки. Але я ж не бачу тих знижок. Це я в шоці, я в шоці просто. Офігеть. Так, розпаковка, що я мамі на подарок купила. Вона хотіла таку скриньку. Я їй купила таку скриньку, це прекрасно. Так, зараз покажу, що ще накупляли. Happy birthday, тортик.
На кухні, так?
Почекай, ще не неси. Таку квітку. Там, коротше, всередині є квіточки, їх треба поливати. Вони в такій мисочці. Потім такі во зробляться.
Я не що подумав.
Тихо, то ж зараз разом підемо, ну куди спішиш?
Ти ж зразу будеш дарувала зараз?
Та, купила отакі во штучки собі, то я вам вже потім детальніше покажу. Назар купив рибу червону, він не може без неї, як справи.
Та я що як не можу, я просто її хочу, але зараз не можу купити її.
І купили там, е, як то, капучино, петрушку для маринаду, там, коротше, сир, щоб суші робити, і крабові палички.
І сир. Фреш час.
Не було простого. Взяла такий з цибулькою.
Давай йдемо.
Воно ще...
Мати.
Happy birthday to you.
О, нічого собі. Дівчатка, а де, а де ви таке взяли?
То потім підпалим.
Дивно.
А я ще не хотіла тут.
То потім підпалимо, коли будемо.
На тобі подарок.
О, нічого собі. Яка краса. А що це таке?
Коротше, тарілочка, там є тюльпани посаджені. Їх треба підливати.
Як? Що, серйозно?
І вони виростуть, та.
Так.
Нічого собі. А де їх тримати?
То в такому горщику.
Чи їх треба пересадити якось? Ні, от воно щось намальовано. На, то ж.
І ще то?
Та.
Anastasiya, чим я буду потім віддавати?
Нічі.
Нічого собі, ото я розумію.
Так подарки не віддаються.
Так.
Як ви говорите, дурно.
Прикольно?
Прикольно. На той, на, на як його?
На що?
На золото?
Та.
На прекрасно.
Ну.
Ой, коротше, ми вже цей повечеряли трошки. Пофоткались, стоїть моя лямпочка. <laughs> Потім вам покажу відео, як мама торта задувала. От, ну, свічки. От, і зараз вам покажу, що я купила такого цікавенького. Бо я вже зняла, до речі, відео А С М Р. Я вам закину вже завтра. От. І зараз покажу вам, що я купила. Таке класне. Так, дивимося перший стікер-пак. Тут є, коротше, такі стікери. Бачите? Вот. Тут є числа різні. Тут є картинка. І по тій картинці треба оці стікери ліпити. Наприклад, твоє один, один ліпиться от сюди. Так, зараз я покажу. І в кінці тут є в нас отака велика картинка. І сюди ті наклейки ліпляться. Я вже сьогодні зробила А С М Р відео одне на таку картинку. Зараз я вам покажу, що вийшло. А ну, опа. І в нас такий о, сторіночка така в нас получилася красивезна. А ще мені тато шоколадку якусь подарив. Якась нова від Мілка з карамелю. Я ще не бачила такої, якщо чесно. Так, показую вам другу штучку. Що ж це таке? От, це в нас дуже класна штучка. У нас є така паличка. І тою паличкою треба видирати, вицарапувати сторінки. Чекайте, я вам зараз трошки покажу, як то. Во, бачите? І то так треба робити тою паличкою, я так поняла. Вот, отака краса в нас виходить. Тут є різні, коротше, малюночки всякі. Вот. З другого боку є, з другого боку, може, можна розмальовувати, чи що, не знаю. От такі то справи у нас. Такі класні картинки є. Бачите? Буде відео багато, буде відео. Зараз я попробую трошки. Так, давайте попробуємо. Я зараз відкрию цю ручку. Боже, тими ногтями так неудобно, йой.
В принципі, мені не так непривично. Опа. Опа-па-па-па. Помаленьку. Це би якось його. Ладно, візьмемо отак. Заклеїмо назад. А як тут, я щось не знаю, чесно. Бо воно мало би кольоровим. Ой, а воно щось не дереться. Блін, <gasps> що робити? А я не знаю. Може, то не треба? Блін, треба, коротше, ще подивитися в інтернеті, що тут треба робити. Бо, якщо чесно, то непонятно. Воно <gasps> шкрабнулося щось. Не знаю. Блін. А що тут треба робити? Я не знаю. А, воно, мабуть, буде. Угу. Та, то треба шкрабати, так. Але воно щось не шкрабається тим. Що робити? О. Ага. Шкрабається. Зараз я пацанові шапочку зроблю і вам покажу. Багато не буду, бо то треба. Я буду відео знімати на то. Зараз вам покажу. Класно. Во, я трішки пошкрабала. Воно там всередині малюнок. Клас. Прикольно. Тут у нас такі гори, тут у нас отаке. Тут у нас такий мальчик. Лисичка. Коротше, багато. Я вам буду показувати потрошки. Коротше, друга година ночі. Догадалися суші робити. Ну, бешена сімейка, чесне слово.
Добре, є. Змочити, так?
Назар так акуратно. двадцять хвилин і суші готові. Назар робив. Молодець. Бачите, то не так і складно. Так що готуйте. Боже, навалив того соєвого соусу. Треба то все позабрати, щоб він мені тут не поплямив. Бо буде йому харакірі. Всім привіт! У нас вже третя година. І я тільки записую для вас відео. Я вже, коротше, цей Коли ми встали? Коли я встала, коли я встала. Я не знаю, коли я встала, десь одинадцята, напевно. І я вже зробила суші цілу миску, всяких різних, потім вам покажу. Сьогодні, до речі, вечеря, готуємося до вечері. Закинула вже відео в TikTok. Закинула вам в шортс відео А С М Р. І зараз маю зробити ще одне відео. І маю ще цей м- зняти відео одненьке. От такі у нас справи будуть. Назар щось встав теж пізно, третя година.
Нічого собі. Пізно. Та я став сьома, поняв, що всі сплять. Мені нема що робити, я далі заснув.
<laughs> І спав до третьої.
Та.
Нормально.
Думаю, що я буду робив.
Там, думаєш, що він буде робив? То добре, що спав. <laughs>
Зараз ще їсти захочу, як стану, думаю, ліпше буду спати.
То зараз ще трошки будемо сідати вечеряти.
Ну то ж як ну,
Бо сьогодні вечеря, до речі. От, і такі справи, такі то в нас справи. Нічого цікавого, все як завжди. Зараз піду покажу вам суші, які я зробила. Піду капучино пити. Ти йдеш зі мною? Йде зі мною капучино пити. Щось там дивиться.
Ціле життя добре дев'яносто має кубів ще около нас, то ціле життя він був, ну, типу, на.